Одна загадкова подія сталася цього дня 1945 року. П'ять літаків та їхні екіпажі зникли без сліду у найзагадковішому місці на землі – Бермудському трикутнику. Це одна з найдивніших загадок Другої світової війни, і вона досі викликає суперечки та здогадки. 5 грудня 1945 року ескадрилья з п'яти торпедоносців «Евенджер» вилетіла на тренувальний політ із бази у Флориді. Зв'язок з ними було втрачено за кілька годин, після чого почалася операція з їхнього пошуку. Однак ні літаків, ні їхніх уламків так і не знайшли. Ба більше, літак-рятувальник, відправлений на їхні пошуки, теж зник. Цей інцидент став початком легенди про Бермудський трикутник. Існує безліч версій – від природних причин, таких як метанові викиди, до теорії про позаземні втручання. Повну версію цього відео дивіться на YouTube-каналі «День в історії».